Друзі, оплески, оплески, оплески! Підтримуємо наших учасників, наших суддів, наших організаторів, наших друзів, партнерів, спонсорів цими прекрасними оплесками.
Є? Є? Да, чутно. Є, є. Чутно мене? Да. Музика.
Гучніше, тихіше.
Музика нормальна, я думаю.
Так залишаємо.
Да. Час. Добрий день, дорогі судді. Мене звати Данило, і сьогодні я буду готувати для вас каву в джезві. Для свого приготування я вибрав каву з Колумбії. Метод обробки натуральний. Різновид табі. Готувати буду за пропорцією 8 грамів кави на 65 грамів води. Для початку змелю. Моя вода з мінералізацією 100 ppm.
Готувати буду за допомогою природнього газу, адже такий метод приготування я вважаю найбільш контрольованим. Перемішую 20 разів. Моя кава вирощена в регіоні Уїла на висоті 1550 метрів над рівнем моря, поблизу найвищого вулкана країни Невада де Люїла. Гірська місцевість вплинула тут на формування родючих вулканічних ґрунтів та значної висотності зростання кави. Це уповільнює зростання вишні, що забезпечує солодкі, соковиті та складні чашки. Кава вирощена в фермі Лаз Герман, власницею якої є Луїс Андреа Кабрера, чия сім'я займається виробництвом кави протягом 4 поколінь. Луїс Кабрера з дитинства була залучена до родинної справи. Згодом, попрацювавши бариста, і сама вирішила зайнятися виробництвом кави. На хвилині 30 ще раз перемішую каву для більш рівномірного заварювання.
Загальний час приготування моєї джезви 3 хвилини 15 секунд. Дорогі судді, на третій хвилині оцініть, будь ласка, мій напій повністю. В ароматиці ви відчуєте сливу, соковите яблуко та чорницю. Кислотність буде вище середньої, солодкість вище середньої, гіркота низька. Тіло середнє, округле, текстура гладка. В дескрипторах ви відчуєте стиглий апельсин, ківі, сливу та смородину. Післясмак тривалий, покриваючий. Зорієнтуватися в часі вам допоможуть секундомери на ваших столах. Тим часом я приступлю до приготування свого авторського напою.
Для початку я візьму 10 грамів цієї ж самої кави та буду готувати у відношенні 70 грамів води. Перемішую 30 разів.
Готувати буду свій авторський напій в джезві українського виробництва ZH. Підпалюю пальники та ставлю на вогонь. Мій авторський напій я буду готувати холодним. І поки готується моя кава, я додам 30 мг охолодженого шрабу, який я завчасно приготував з ківі та кропу. Шраб являє собою фруктовий питний оцет, який я приготував з сиропу ківі та додав укроп. Ківі підкреслить смак моєї кави, кріп додасть характеру. На 1 хвилині 45 секунд я перемішую джезву. Та до шрабу додаю 15 грамів гуміарабік. Це додасть солодкості та тільності моєму авторському напою. Загальний час приготування джезви складає 2 хвилини 40 секунд.
Каву фільтрую в охолоджений сервер. Також додаю до шрабу з гуміарабіком. Та шейкую. Фільтрую через стрейнер. Після чого повторюю сухий шейк. Після чого розливаю у келихи.
Дорогі судді, мій авторський напій для вас. В ароматі ви відчуєте жовте яблуко, кислотність буде вище середньої, солодкість вище середньої, гіркота низькою. В дескрипторах ви відчуєте ківі, жовте яблуко та сливу. Тіло буде легке, соковите, текстура гладка, округла. Післясмак тривалий, покриваючий. В посмаку ви відчуєте чорнослив. Смакуйте. Було дуже приємно готувати сьогодні для вас. Це мій час.